Ми йдемо зовні колони. Зовні, е, ну, грубо кажучи, там, відійшовши від краю, там, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. По обох, по обох боках.
По обох боках?
Е,
На голову колони? Я правильно
е, та, та.
Тут бідність розум роз'їдає, бабу і, і крихти хліба в смітнику бабуся вранці розгрібає. Ой, не таку, ой, не таку. Хотів ти бачить Україну, писав покла- послання крізь віки, і на мову нашу солов'їну плюють потворні бандюки. На слово те, що ти, Тарасе, писав до нас у Кобзарі, два регіональних підараса, свої послання на журі. Я шлю тобі дзвінок тривоги, в руках тримаю кобзаря. Проси за нас, моли у Бога, ще поки не зійшла зоря.
Правильніше трошки рухайся, правильніше.
Що ми ділимося на трьох.
Пам'ять людей людей тридцять другого тридцять третього років. Але це відбувається не тільки тут у Києві, це відбувається в інших містах та селах України. Коли виходять на України, українці виходять на вулиці в цей день, для того, щоб вшанувати пам'ять жертв одного з найбільших злочинів в історії України, одного з найбільших злочинів в історії людства, Голодомору тридцять другого тридцять третього років, страшного геноциду, який був спрямований на знищення українців. Але той Голодомор
Да, вот у меня тоже был вопрос.
Історії хвилини. Це хвилина.
Ой, ходить сон коло вікон, ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, а дрімота коло плота.
Ой, спи, дитя, колишуться, доки не лишуться, прикладуться камінцями, сама піду за вівцями.
Питається сон дрімоти, питається сон дрімоти, де ж ми будем ночувати, мале дитя колиса.
Повішу я колисочку на зелену галузочку, вітрик буде повівати, тебе дитя колихати.
Синхроним все хорошее. Все, мы к политике не привязываемся, ничего не привязываемся.
Отже, мусимо відмітити, що з кожним роком насправді, власне, ця пам'ять вшановується більшою кількістю людей. І цього року в ході взяло близько п'яти-шести тисяч участь людей, і вже на самому меморіалі також були зібрані люди. Тобто зараз близько шести тисяч знаходиться тут і вшановує пам'ять жертв Голодомору, власне, на цьому меморіалі. Так само мусимо відмітити, що і в інших країнах за кордоном також відбувається відзначення. Громадський комітет проінформований про багато-багато відзначень, які одночасно з Україною відбуваються також і за кордоном. І кількість таких країн, де відбуваються ці відзначення, зростає. І, власне, хотілося б наголосити на тому, що вісімдесяті роковини особливо багато людей відгукнулося, як серед тих, хто прийшов сьогодні на заходи меморіальні, які відбуваються, так і серед волонтерів, які допомагали під час підготовки цих меморіальних заходів.
Надали, скільки ми за того, що не було сорок, не було рідних, не було кому допомогти. І зараз, в даний момент, ніколи мысль не проходить об этом Голодоморе, який страшний ми Прожили, просуществували. Ну, зараз, слава Богу, вже тільки вспоминаємо і будемо вспоминати, скільки будемо жити на білому світі. Тому що другого виходу немає, треба підтримувати пам'ять.
Пам'ять. Дякую. Як вас звати?
Ніна Федоровна. А это моя внучечка Кароліночка, каже,
Кароліна, скажи, будь ласка, що ти знаєш про Голодомор? Що тобі бабця розповідала?
проголодували, померли, багато, страдали всі.
Скажи, будь ласка, ти перший раз сюди приходиш бабцю?
Перший, перший.
Будеш сюди надалі ходити в майбутньому?
Будемо ходити і поминати.
Дякую.
Будемо поминати, будемо ходити, скільки будемо жити. І щоб усі люди йшли до Бога і, і вспомнили наше.
Ми засвітимо свічки у кожному селі, районі, обласному центрі, столиці. Загальнонаціональну акцію «Засвіти свічку біля меморіалу пам'яті жертв Голодоморів в Україні» розпочинають свідки та очевидці Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років в Україні, представники громадського комітету та політичних партій, Світового конгресу українців, представники акредитованих в Україні глав і представників дипломатичних місій зарубіжних країн та міжнародних організацій. Всі учасники скорботної ходи.